З ким ти сюди приїхала у Чернігів?
С моей семьей, с папой и мамой. А еще мы захватили животных своих. Кошка, собака, попугай.
А про що ти мрієш? Розкажи нам, у тебе є така мрія, от що ти хотіла б?
Я хотела, чтобы война поскорее закончилась.
І що тоді?
И поехала до бабушки с дедушкой.
Ти
У них дом. Просто мне он начал уже сниться, бабушкин дом. И он уже начал сниться. Из-за этого я не сплю дома.
Проводили ми анкетування, 35-40% батьків скаржаться на саме сон. Проблеми з тим, що діти стали гірше спати, можуть прокидатися вночі, вони приходять до батьків, хочуть більше уваги, просять, що побудь зі мною, тоді включають батьки якийсь ночничок, там обнімають, говорять слова, заспокоюють і дуже правильно, я так прочитала, реагують, щоб дитину свою підбадьорити, тобто не залишають її там, ти ж такий вже дорослий, справишся. Десь 75% батьків, вони помічають оці симптоми травматизації у своїх дітей. Тобто найчастіше це такі емоційні гойдалки, перепади настрою, коли дитина не весь час рівний якийсь емоційний фон, а то вона грається радісна, потім якась ситуація в неї невдачі, щось у неї не вдається, і в неї така бурхлива агресивна реакція, їй важко заспокоїтися і важко регулювати її своїм внутрішнім станом. Зараз, як ніколи, дітям потрібна наша турбота, увага, підтримка. Ми маємо сприйняти дитину таку, яка вона є, батьки прийняти її, не акцентувати увагу на тому, що їх дуже непокоїть. Наприклад, не казати, ти такий стривожений весь час, ти такий зляканий, злий, бо це ще більше буде підсилювати ці дитячі поведінкові такі прояви. А навпаки, коли дитина тривожна, злякана, то намагатися її заспокоїти і казати, переключити на якусь діяльність, сказати, що я з тобою, я поряд, ми з цим справимося, я тобі допоможу, наші Збройні сили нас захищають. Коли ти будеш боятися, підійди до мене, потисни мені руку, скажи, і ми поговоримо про це. Тобто намагатися, щоб дитина не мовчала, а підходила, розказувала, нехай вона краще це виговорює.
Вони говорять і про війну, вони говорять і про ракети, вони говорять і про Путіна. Ці ігри, в які вони грають зараз, вони грають у війну, вони стріляють, бігають. Чому це зараз добре? Тому що вони в цьому просторі живуть.
Вони це проговорюють. Ми не можемо сказати, що в це грати не можна. Тому що твій тато взяв зараз зброю і пішов захищати. І я хочу бути таким, як тато. Вони таким чином проговорюють і знімають десь внутрішню напругу через цю гру, тому що вони ніби контролюють цю ситуацію. Я розумію, що зараз відбувається в нас в країні, я розумію, що мій тато робить, і це відчуття якогось, знаєте, якогось такого, певно, може, розуміння повертає почуття контролю і безпеки, що я розумію, що зараз відбувається, я навіть це можу гратися. Але ж, знову-таки, це повинно не переходити в жагу до помсти.
Гра і малюнок – це перша мова дитини. Якщо діти, їм важко ще сказати, описати, то це вони це малюють, вони це відтворюють, ці всі події у іграх, і таким чином вони самі себе зцілюють свою психіку. Такої установки, що намалювати війну, не було, щоб запобігти травматизації дітей. Тобто ми малювали, що тебе хвилює, проговорювали це, і далі зроби малюнок не страшним, щоб він тебе не лякав. Або діти розривають ці малюнки, або домальовують те, що захист якийсь певний. І потім ми малюємо вже як такий етап цієї роботи безпечне місце. Намалюй, коли тобі добре, коли ти буваєш щасливий, хто тебе захищає, тобто твоє це безпечне середовище. Мене вразило те, що діти хочуть про це говорити. В більшості не було таких дітей, яка б там дитина плакала, закрилася і не хотіла. Вони хочуть це висловити. Вони з готовністю розказують, де про ту ситуацію, яка їх налякала. Я так коротенько підписувала для себе, щоб розуміти. Мені прикро, що ми стикнулися з цією темою, і наші діти це все малюють, говорять про це, але маємо працювати і допомогти, перш за все, для того, щоб виростити їх спокійними, врівноваженими і дійти до перемоги. Тому що маємо вірити в те, що психіка наша сильна, вона з цим всім справиться. Дитячі малюнки теж це показують, як вони справляються з тим, що вони пережили. Ось, наприклад, малюнок дівчинки «Я ховаюсь за диваном у перший день війни». Вона все чітко намалювала, де тумбочка, де що ось. А далі підвал, де ми були, сирена і українські танки, які все-таки захищають. І видно на малюнку посмішка, дитина посміхається. Тобто вона це розказала, але зараз її психологічний стан, тут і сердечка такі, я вважаю, гарний достатньо. Ось тут ціла історія намальована. Біжіть в дім, я біжу в дім, за мною гониться орк, тут і сирена, і ракета попала, і бомби летять на орків.
Тобто дитина це все промальовує, як вона в своїй уяві намагається перемогти це все, щоб було не страшно. Тут вороги, кров, це все, де наші, де не наші. Тобто все це програється, наші перемагають. Такі малюнки про війну, і діти хочуть про це розказувати, бо це є частиною нашого життя, на жаль, новою реальністю, і їм потрібно це висловити. Ми не можемо, маємо відповідати на їхні запитання, маємо реагувати, пояснювати, але без надмірної драматизації, щоб уникати всіх цих новин, не обговорювати все, що нас таки дуже сильно. Це ми можемо більше з старшим віком, більш дорослими, з підлітками. Дитина дошкільного віку, вона сприймає події навколо і емоційний цей світ очима дорослих, які її оточують. Що дитина, якщо її оточують спокійні, турботливі дорослі, це 70-80% запорука її нормалізації її психологічного стану.
Перше – це потурбуватися про себе. Це як із маскою, кисневою маскою в літаку, спочатку ми одягаємо її на себе, потім на дитину. Це дуже-дуже важливо. І це саме перший основний фактор, коли в мене є ресурс, я чую себе, я розумію свої емоції, я розумію свої почуття. Тоді в мене не буде роздратування на дитину, тому що воно ж не на дитину роздратування, а загалом, що в мене цей затяжний стрес, так? А тоді в мене буде менше, я не буду гніватися, я буду більш стабільна, а діти більше ще лякаються навіть не самих подій, а реакції батьків на ці події. І буває так, що батьки можуть скрити, сховати свої реакції, не говорити дітям, але жести, міміка і навіть по тілу видно, що мама напружена, мамі важко, мама може не кричати, але вона може там стукнути по столу, так? І це все одно діти бачать. Діти так створені, влаштовані, що режим, він дає стабільність дитини. Я знаю, що буде далі. І коли дитина знає, що буде далі, вона себе почуває більш впевненою, вона себе почуває більш спокійною. Тому це дуже важливо. Повинні бути якісь ритуали. Ритуал якийсь там, можливо, це буде вранішній ритуал, чи вечірній, чи коли ви забираєте дитину з садочку чи з школи. Це повинні якісь бути такі ритуали, при яких дитина себе почуває комфортно, і вона чекає цього ритуалу. Наприклад, вправи вдячності. Кожного дня ввечері, коли ви лягаєте відпочивати зі своїми дітками, можна згадати якісь три моменти, за що я сьогодні можу бути вдячним за сьогоднішній день. Ця практика вдячності буде дуже теж допомагати Серед цього стресових цих ситуацій нагадати про те, що є за що бути вдячним, і цей світ є безпечним, цей світ є добрим до мене, і в мене є чому радіти в цьому світі. Тобто якісь такі ритуали, які будуть як такий певний якір для дитини. І вони будуть знову ж таки повертати почуття стабільності, що все добре, воно більш-менш контролюєме в моєму житті, в моїх батьків. Те, що дітки нас долучаються до волонтерства, це для нашого міста не новина. Ми вже знаємо багато прикладів, де дітки забирають самі за допомогою там, чи щось вони продають, чи да, співають, вони збирають гроші, не долучаються. І це теж буде терапевтично. Або ж малювати малюнки для військових. Це теж така, знаєте, підтримка, що дитина залучена до того, до перемоги. Так? Дитина залучена до цього. І дітям дуже подобається. Вони з радістю малюють ці малюнки для військових, які потім передають для військових. І вони такі, в них такий піднесений настрій, що кажуть, що от цей малюнок, що знали військові, що ми їх підтримуємо. І ще один такий момент хотіла б сказати важливий. Коли тато, який йде захищати нашу країну, назначає дитину головною в сім'ї, каже, ти тепер будеш захищати маму. Правильно це чи неправильно? А це велика відповідальність для дитини, особливо зараз, в теперішній час, в час постійного стресу, затяжного стресу, і дитина повинна залишатись дитиною. Ми не можемо перекласти на дитину відповідальність за сім'ю. А це буде неправильно, тому що це буде великий ще додатковий стрес, відповідальність для дитини. Це добре долучати дитину, і це дуже гарно, коли ми долучаємо дітей до домашніх справ, коли дитина росте і допомагає батькам, але це не повинно бути ти тепер головний і ти відповідаєш за маму. Це дуже велика відповідальність. Якщо говорити про дорослих, так, то ми поглиблені десь в свої справи, в нас такий затягнутий стрес зараз. І нам важко мріяти, нам важко планувати завтрашній день, тому що ми боїмося його зараз планувати. То діти, вони планують завтрашній день, вони живуть завтрашнім днем, вони планують і мрії в них, щоб дуже якось помінялися, додалися, скоріш за все. Додалися в зв'язку з тими ситуаціями, в яких вони зараз відбуваються. Сама головна мрія – це перемога України, щоб ми жили в вільній Україні, щоб в нас закінчилася війна і щоб батьки були поруч. От дітки, вони більше обирають нашу символіку, десь наш колір нашого прапора. І вони дуже гарно вони грають в гру: о, дивіться, там, я взяв кубики такого кольору, як наш прапор України. Вони люблять вдягатися під кольори нашого прапору. Вони люблять якусь символіку вишиванки. І це більше стало, дійсно більше. І ще, що це гарно, це об'єднує наш культурний фонд. Коли ми об'єднані, ми відчуваємо один одного, в нас є сила, і тоді ми більш стабільні стаємо. Знаючи, да, що ми прикордоння з Росією, все-таки регіон у нас більш російськомовний, але бачу по дітках і вдома бачу, батьки більше додають української мови. У тренді незмінна пісня «Ой, у лузі червона калина», вони її знають повністю. Нам допоможе ЗСУ, вони теж її гарно співають. І, до речі, ви знаєте, коли повітряні тривоги, коли ми їздимо кудись на екскурсію, і коли питаєш, діти, яку пісню будемо співати, так, щоб трішки підтримати дух, щоб їм було спокійніше, стабільніше, що ми дорослі, ми тут поруч і ми вам даємо стабільність, то, звісно, це «Ой, у лузі червона калина», і вони дуже гарно всі заспівають, навіть ті, хто не співає на заняттях музичних, вони «Ой, у лузі червона калина», вони обов'язково її будуть співати.
Похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.